Розмова поколінь. Саме так можна описати перший сезон подкасту, який скоро побачать глядачі. У зйомках проекту «Твоє моє» взяли участь вісім юних мешканців Кривого Рогу: поліцейська, вчитель, студентка, історик, футболістка, дизайнер, ес ем ем-фахівець та кухар. Серед них і Ростислав. Хлопець поєднує навчання разом з викладанням історії. Незважаючи на свій молодий вік, вже має чим поділитися із старшим поколінням.
Це спочатку хотів би зазначити, що це дуже чудовий досвід, тому що можна поділитися своїми думками не тільки серед однодумців, і особливо серед е, однолітків, а й донести свої думки до старшого покоління. І особливо, коли тебе чують, це дуже чудова можливість. Ми спілкувалися з тематики ментального здоров'я, що дуже важливо зараз в сучасному українському суспільстві, особливо з проблематики молоді. Але ми не завжди зважаємо увагу е, на проблеми ментального здоров'я дорослого покоління, і нам треба знайти е, саме взаємопорозуміння.
Головною ведучою проєкту стала Влада Недак. Разом з учасниками вона у першому подкасті обговорює ставлення різних поколінь до роботи, стосунків, грошей, відпочинку, прагнень, мрій та досягнень. Жінка ділиться. На ідею створення подібного проєкту наштовхнув її син. Адже порівнявши ставлення двадцяти та сорокарічних людей до життя, зрозуміла їх різноплановість.
Ідею насправді знайшла дуже побутово, маю двадцятирічного сина, і мені завжди було цікаво не просто його думки, а дізнаватись глибинно його протилежності і порівнювати себе, про що він зараз думає, про що він зараз мріє. І це така глобальна ідея. Вона вирісла в те, що за нами стоїть покоління, покоління, покоління двадцятирічних, і нам дуже цікаво, я вважаю, знати, хто вони, які вони і чим вони турбуються, про що вони мріють.
Спочатку подкаст планували створити у аудіоформаті, проте, зрозумівши, що у сучасному світі люди реагують на емоції, вирішили додати і візуальну частину шляхом створення відеоподкасту. За головну мету автори проекту поставили прибрати прірву між поколіннями, навіть у незручних питаннях, які прийнято замовчувати у сучасному світі.
Ми створили абсолютно все. Ми створили, ми самі написали музику. Ми залучили з Києва дуже класних художників, ми створили візуальні образи. Ми багато разів переписували сценарії, переходили до концепції. Це десятки годин нарад, навіть про такі прості речі, а як же задавати питання? І це дуже важливо.
четвертого березня на Ютубі вже вийшло промо-відео, яке розкриває завісу проєкту та його перша серія з Ростиславом. А вже в наступні два тижні на каналі будуть додаватися нові відео. Автори чекають на перші реакції та пропозиції від глядачів і вже працюють над новими ідеями. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.